Звичайно ж, всі, хто живе не доставкою, а сам купує продукти додому, не могли не помітити росту цін і здорожчання такого. Цибуля по 60, 70, деяка по 100 гривень, часник вже перевалив за сотню, навіть на ярмарках, до речі. Такі ціни багатьох українців шокують останні тижні. Зросла вартість також моркви, помідорів, огірків, капусти. Усе через дефіцит. І причина не тільки у міжсезонні. В харчування українців внесла корективи і війна, і стихійні лиха в інших країнах. Чи надовго збережуться такі ціни, розкаже Антон Рудак.
З околиць міста на Подільський базар вранці приїжджає на закупи пенсіонерка Тамара. Каже, тут ціни значно нижчі, аніж в супермаркеті.
Тут дешевше. Я приїжджаю завжди сюди, я живу аж в Новобіличах і скупляюся тут, бо тут дешевше. За овочі вже взагалі нема що говорити.
Чого?
Ну що, цибуля 60-70 гривень, це що, нормально? Ви вважаєте? У мене є дача, я, слава Богу, своєї насадила цей рік, і в мене є своя.
Зітхають і продавці. У Ігоря картопля по 10 за кілограм, капуста по 15, буряк по 10. Говорить, це все запаси з-під Києва. Люди кожного дня розбирають на борщ. Найбільше на прилавку золотистої – по 60 за кіло.
Цибуля з Голландії везеться. От голландська, бачите, ось етикет.
А наша у вас?
Наша, нашою поїли раніше, вже з'їли. Наша з півдня, там же ж окупація. Москалі викрали всю цибулю.
Ще дорожче на прилавку часник. Ігор розповідає, що у сховищах без світла та через це неналежної температури він за зиму зіпсувався, а тому замовили імпортний. А часник скільки?
Часник імпортний турецький 130.
А подорожчав часник після того, що землетрус там трапився? Чи...
Майже не подорожчав.
Є імпортна капуста, яку за умови присутності нашої на прилавку покупці обходять стороною. Її ціна 90 за кіло. Помідори тут по 140, так само, як і огірки. Якщо ж захочете скупитись на борщ у супермаркеті, то ціни тут приблизно наступні. Ось капуста 22 гривні за кілограм. Сильно злетіла ціна на цибулю – 70 гривень за кілограм, а це майже 2 долари. Ну, якщо обирати якусь незвичайну цибулю, то це взагалі буде, ось як бачимо, вже за сотню. Хоча і залишається сталою ціна на картоплю українського виробництва, ось всього лише 12 гривень 59 копійок за кілограм. Високі ціни тут і на часник, хоча дещо нижче, ніж на базарі – 103 гривні. Помідор червоний – 137 гривень, огірок – 124, капуста – 21, морква – 74.
Здесь и говорить нечего. Настолько сменилось, что вау, понимаете? Это, ну, если 44 вместо 20, ну, там, 6, если там 50, лук в два раза, в три, в общем, это уже ужасно.
Їдемо на продуктову ярмарку. Люди стоять в черзі за цибулею, морквою, огірками, помідорами та іншими овочами.
По 20. По 20. Дешево, это самая дешевая капуста. По 20. Сколько? На 29. О, еще одну дайте я вам скажу.
Цей чоловік сьогодні, ну, в нього, як виявилось, хороша капуста, видно по зовнішньому вигляду.
Продає гарну капусту Руслан. Сам вирощує овочі в Броварському районі на Київщині.
Ну, капуста на 5 гривень піднялася у мене, а в супермаркетах вже 25-27 капуста. Логістика впливає, тут все впливає.
На прилавку в нього є все, крім цибулі. В Руслана вона закінчилась ще минулоріч. Загалом ціни на ярмарку виявились наступними. Цибулю можна купити за минулорічною ціною по 48 за кіло, помідори по 65, огірки 55, білокачанна 20 за кіло, морква 35.
За рік овочі подорожчали практично на 40% в середньому. При тому, що цибуля в 2,5 рази, в 2,5 рази. Морква в 2 рази. В той же час буряк і картопля стали дешевші, ніж були рік тому.
Найголовніше, на думку експерта, що вплинуло на здорожчання – війна. Більша частина овочів вирощувалась на Херсонщині та Запоріжжі. 80% площ під комерційне вирощування овочів окуповані.
35% українського ринку сухої цибулі – це Херсонщина. І то цієї цибулі в прямому сенсі не вистачало, як правило, в кінці березня, на початку квітня кожного року. Україна починала імпортувати цибулю із Туркменістану транзитом через територію Росії. І так було рік до року.
Логістичні проблеми теж підвищили ціни.
Якщо ми говоримо з Середньої Азії, до повномасштабного вторгнення маршрут тривав близько 3500-4000 кілометрів, в залежності від того, з якої точки були завантаження. Звичайно, були більші, менші, але в середньому так, якщо ми беремо точку Київ. Зараз маршрут мінімум 6 тисяч кілометрів. Це при тому, що в нас додається паромна переправа через Каспій. Ціна перевезення з Азії виросла кратно в 3, може навіть деколи в 4 рази. Тобто сума насправді колосальна.
Тому, кажуть перевізники, це додає ціни до товару майже вдвічі. Єдиний варіант здешевшання перевезень – відкриття морських портів. Імпортуємо овочі ми із Європи. Найбільший виробник цибулі – Нідерланди, але там цьогоріч теж дефіцит через посуху. Більш доступний варіант – Польща. Там цибуля на 10% дешевша за українську.
У нас були попередні контакти і були попередні домовленості з приводу імпорту цибулі з Туреччини. Цибуля поїхала у нас з Польщі. З Туреччиною зараз виникли великі проблеми після тих землетрусів. Вони повністю закрили практично експорт продовольства, у них свого не вистачає.
Зараз плече підставляє нам Єгипет, там сьогодні закінчився вже збір цибулі, і, напевно, ми побачимо єгипетську цибулю. Вона трошки інша, вона мілкіша.
Щодо інших груп овочів, то здорожчання помідорів і огірків викликане втратою теплиць на півдні. Тож ці овочі будуть і надалі переважно імпортними і недешевими. Зараз в Україну їх завозять по 2,5 долари за кілограм. Для порівняння, українська теплична продукція коштує від 3,5 до 4,5 доларів за кілограм. Дешевші турецькі огірки, але поки через пережиту сейсмічну катастрофу постачань не буде. Втім, експерти налаштовані оптимістично.
Я думаю, що може трошки подорожчати до нового урожаю, а потім буде така історія, яка вже була з цибулею декілька років назад. А після того, як фермери подивилися, що виросла така ціна, буде масово посадять цибулю. На осінь вона впаде і буде коштувати, ну, грубо кажучи, смішні гроші.
Ну і ще один фактор, який потенційно може зупинити ріст цін – купівельна спроможність населення. Чим вища ціна, тим менше купуватимуть продукцію, тож втрачатимуть постачальники. Антон Рудак, В'ячеслав Серебренніков, телеканал Київ.